Брендон Інгрем ледь не відправив в нокаут водоноса суперників пляшкою з водою. Я розумію нерви, але ж треба якось обережніше. Нікола Йокіч продовжує штампувати трипл-дабли, це 170 для нього трипл в кар'єрі. Джокер йде попереду всього всесвіту, він вийшов на перше місце, зрівнявшись з Вілтом Чемберленом за кількістю потрійних даблів з 30 плюс очками і реалізацією понад 70% в історії NBA. А ще Нікола лідер ліги за передачами цього сезону. Центровий віддає більше, ніж профільні розігруючі. Вау! А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Джоеля Ембіда, він також вміє роздавати ефектні передачі, Тайріз Максі повинен був реалізувати цю триочкову, nice pass від Джо-Джо. Наступний момент: Віктор Вембаньяма і Стефон Касл, ну це чит-код, як проти цього грати, хто пояснить? Муса Сісе постеризує Алекса Сара, відповідає за всю колонію французу. Мухаммед Гує викручує симпатичненький layup up and under. А тут же Деандре Хантер block shot виписує смачненький. А ось так ніколи не робіть. <laughs> Не викидуйте м'яч у поле, тому що Пейтон Вотсон може його отак взяти і додати. А завершувати будемо Деандре Хантером та його кросовером. Розхитав Джоша Гіді, зламав йому щиколотки. Бач Ankle Breaker в дії. Доставляє світло в будівлі.